Приговор по делу Виктора Перестукина. Казнить нельзя помиловать.
Поставити кому саме після слова «стратити» запропонували представники Комуністичної партії України. У своєму виступі в стінах парламенту лідер К П У Петро Симоненко наголосив: нестримне бажання відзвітувати перед міжнародними інституціями про скасування смертної кари призвело до того, що Україна як держава сьогодні не здатна убезпечити суспільство і запобігти злочинності. Безпосередньо після скасування смертної кари лише двотисячного року кількість вбивств збільшилась в три рази.
Намагається приховати справжні проблеми тим, що начебто в Європі не ставляться позитивно до цього процесу, що начебто, так кажемо, Конституція наша це забороняє. Ні, наша Конституція не говорить, що комусь надається право забрати життя у іншої людини. Наша Конституція говорить, що держава захищає право людини на життя.
Нам навязали миф о том, что демократические страны должны убирать такую меру, как высшая э, мера наказания. Однако забывают те же отцы демократии, в кавычках, упоминать о том, что Соединенные Штаты Америки в мире являются вторыми по количеству исполнения э, этих норм по лишению жизни. У них это распространенный электрический стул. Так вот, если возвращаться к нормам этого закона, то там нету категоричных статей о расстреле за то или иное действие. Там вводится верхняя планка для особо тяжких преступлений.
Автори законопроекту переконані, якщо злочинець, знаючи про можливість бути фізично знищеним, свідомо йде на злодіяння, він самостійно і незалежно від волі держави позбавляє себе права на життя. На думку народних обранців, смертна кара – це не помста злочинцю, а спосіб убезпечення суспільства від нього.
Потрібно, сто процентів потрібно.
Чому так вважаєте?
Або так, бо таких убійць треба притягувати до відповідальності.
Ну, я думаю, якщо людина та, яка перед цим, щоб скоїти злочин, вона, я думаю, задумається. Якщо таку ж відповідальність буде нести, як буде знати, що її теж можуть розстріляти, припустимо, там, чи вирок смертний винести її.
Це може бути для людини, яка посягає на чуже життя, може бути, скажімо, страхом втратити особисте життя, а з іншої сторони, я вважаю, що досить, скажімо, тяжко людині все життя своє просидіти в чотирьох стінах, за ґратами, і, скажімо, таке покарання є теж досить жорстким.
Зокрема, авторів законопроекту спонукали до його подання цифри статистики. За роки незалежності кількість умисних вбивств в Україні склала більше тридцяти тисяч. Для порівняння, в Радянському Союзі за аналогічний період здійснювалось шістсот подібних злочинів.
Когда вы посмотрите на встречу в глаза э, матери или отцу, да, то есть чьего ребенка убили эти насильники, то поймете, что кормить его пожизненно — это негуманно по отношению к этим людям. Второй аспект. Но вы знаете, что мы были удивлены, когда получили цифру, а сколько обходится содержание пожизненника, вот такого серийного маньяка-убийцы государству. Получили тринадцать тысяч двести гривен. Да любой пенсионер сейчас меня услышит и поймет, что его пенсия за год, возможно, меньше, чем содержать этого убийцу. Поэтому мы вводим эту меру как, э, возможно, запобіжний захід, да, то есть чтобы не было безнаказанности.
Якщо більшість у Верховній Раді підтримає законопроект, вже у травні в Україні за особливо тяжкі злочини каратимуть суворіше. Власне, смертна кара застосовуватиметься у особливих випадках. Мінімальний строк за особливо тяжкі злочини становитиме п'ятнадцять років позбавлення волі. Олексій Літвінов, Юрій Руденко, новини, телеканал Вінниччина.